день. Yours, gracias por por, este día. Y por, por la de estar Dios aquí. oportunidad слово. Bendice tu palabra. Nas, наші серця, наш нас, розум. Nosotros, nuestros corazones, nuestra mente. в наше серце, Te que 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 a nuestro corazón. Y, можливо, нового, Quizás hoy no nada nuevo. escucharemos lo Pero que podamos escuchar, no nos this і дозволить нашим серцям і permita nuestros corazones бути в правильному стані перед тобою. І permita estar nuestros corazones estar en un estado bueno hacia ti. Дозволяти тобі сіяти в наше життя. Dejarte sembrar nuestras vidas. Щоб більше твоїх речей para que más cosas tuyas виросло crezcan і дало плід. І den un fruto 30, 60 і 100 крат. 30, 60 за для слави твоєї. Para tu gloria. В ім'я Ісуса Христа молились. І ту Амінь. Амінь. Якщо ви хоча б 2-3 роки в церкві, Si están hace 2 3 años en la iglesia, Запевняю вас, Les aseguro, що немає якихось нових, цікавіших тем, ніж те, що ви вже чули. No creo que haya temas más interesantes de lo que ya han escuchado. Якщо ви хоча б раз прочитали Біблію, Si alguna vez han leído la Biblia, Нічого нового для вас не буде. Algo nuevo para ustedes no va a ser. Ні в четвер, ні в неділю. Ні в jueves, ні в domingo. Ні в понеділок. Ні в lunes. Тому що це все одні і ті самі речі. Porque todo eso es lo mismo. І в цьому і є краса Біблії. Y en eso también está lo hermoso de la Biblia. Коли одні і ті самі речі. Коли одна і ті ж самі речі торкаються нас по-різному. Торкаются нас по-разному. цей текст, який ми зараз будемо читати? Pues escuchado el texto que vamos que vamos a leer. І це дуже простий текст. Y es un texto simple. В цьому тексті в тексті є декілька важливих речей. Hay en este texto hay cosas importantes. Як і в кожному тексті з Біблії? ¿Cada texto de la Biblia? Але ціль сьогоднішньої проповіді? Pero la meta de la preica Нагадати собі. Es recordarnos. За для чого я живу? In Juan, 282 versa. This is the text. Pewne е е е мандамьенто ке ла дадо а сус едисципулос Євангеліє від Матвія Маттео 28 розділ 28, 28 з 18 до 20, 20 А Ісус підійшов і промовив до них до них тобто до учнів та й сказав «Дана мені всяка влада на небі і на землі І Ісус acercó y les Toda potestad me es dada en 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 el el cielo y y y la tierra. Tosh idit navchit vsi narody, v imya Syna Por tanto, id a todas todas las las naciones, bautizándolos nombre del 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 Padre Hijo Espíritu Santo. vse te, sho ya ya vam oto z aż do viku. Amin. Enseñándoles que que guarden cosas os he mandado. Y aquí yo estoy con vosotros todos los días hasta el fin del mundo. Amén. Muchas personas se eh, discuten acerca de este texto. Кому Господь залишив це доручення? Він залишив одинадцятьом учням. Він залишив першим християнам. Він залишив пасторам, лідерам і діаконам. Лодехолос пастори, лідери і діакону. Чи він залишив сім людям? Я погоджуюся з тим, що Ісус залишив це для його учнів. Yo estoy de acuerdo con que el Señor ha dejado esto para sus discípulos y, y nosotros decidimos si somos discípulos de Cristo o no. Ти і я визначаємо, decimos, чи хочемо ми бути учнями Христовими. Si Іноді ми є учні дуже багатьох людей. A veces somos de de і дуже багатьох речей. Y de cosas, але не учні Христові. Pero no los de Cristo. Часто ми беремо в своє життя речі, vida cosas, які зовсім нам не потрібні. Que no para nada. Або які не принесуть жодного благословіння в наше життя. ninguna bendición a nuestra vida. Empezamos a seguir a los pastores, liderami, a los líderes, a las religiones, por distintas enseñanzas. A veces la Biblia llama una enseñanza al aire. ¿Qué significa eso? Es algo que pasó, el, el, el viento ha pasado.

Хто такий учень Христа? Що він робить? Яким він повинен бути? Але тут Ісус звертається до своїх учнів. Хто такий учень? Учень це той, хто намагається чогось навчитися. Хто стає в позицію? Я не знаю. No sé. Навчи мене, будь ласка. Enséñame, por коли ми стаємо в цю позицію до Христа, en posición, то Христо, ми можемо дуже багато речей взяти для себе з Біблії. Але коли ми приходимо з позиції «я вже все знаю», ми нічого не зможемо навчитися. Ну, no поймо Тому що ми вже знаємо, як краще. Porque ya sabemos cómo es mejor. Ми вже маємо якийсь досвід. Ya, sabemos, ya tenemos una experiencia. Отож Ісус підійшов до своїх учнів. Entonces, і сказав їм. <coughs> y les dijo: Дана мені всяка влада на небі і на землі. Toda potestad me es en el cielo y en la tierra. І потім він дає їм доручення. Y luego les da la comisión. Як ви думаєте, чому Ісус сказав спочатку? цю фразу? Чому він не упустив цю фразу? Чому він відразу не дав завдання учням? ¿Por qué no les dio directamente la tarea a los discípulos? Pero dice, me es dada toda la potestad. Sus pensamientos. <coughs> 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 Subió su autoridad en sus ojos. Yo tengo todo el poder. Escúchenme. Yo los envío. Yo lo llamo. Гаразд, ще які варіанти? Як ви думаєте, тут мож можна помилятися? Я не буду ставити вам оцінок. сумнівалися. Щоб вони не сумнівалися? Ісус каже, я маю всю владу. Я маю всю владу. Не сумнівайтесь, те, що я вам кажу, зараз це важливо. Не думайте, що я вам скажу, тому що це А раз, теж, хороша думка. Тобто є добре пенсамент. Ще, як ви думаєте, чому? Que que, чому Ісус починає з того, що в нього вся влада? Порке Ісус починає дійсно, що він має вся влада? Може це Бог? Може це Бог? Él nos dice: Tengo todo el poder. ¿Qué más? ¿Otras variantes? Nos recuerda para que no hagan muchas preguntas o que no dudemos. Jesús dice: Toda potestad me es dada en el cielo y en la tierra. Record and disciples. There are all the power and the tower. And I'll reveal an hour important. Коли ми пам'ятаємо про те, що в Ісуса є вся влада, que Jesús tiene toda la potestad, і кінець цього тексту говорить, що Він перебуває з нами, y al final dice que él con nosotros, тоді нам не страшно entonces, no nos da miedo, іти і навчати. Y a, y enseñar. тоді нам не страшно no nos da miedo, іти і хрестити. Ir a, a, a тоді нам не страшно виконувати no, все те, що Він сказав. Hacer todo lo que él nos dice que agamos. тоді ми тримаємо собі в голові, хто Він, en la cabeza, ¿quién es? і що Він хоче від нас. Y qué es lo que Пам'ятати, що в Ісуса є вся влада, Recuerden que Jesús tiene todo el poder, дозволяє бути вільним. І це дозволяє бути вільним. Здається, два дні назад me que días atrás, я проїхав до аптеки And 5 mm. And the Moldavski. Me rukou, y me muestra con la mano cómo pasa. Le digo, ní, no, no, por favor, pasen. Ní, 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 o sea, no, no, no incluso estaba con miedo en la cara. Zaychov, He entrado. Y, znowu, by, y, y otra vez le dejo pasar por delante para que pueda comprar. Y le dice, no, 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 compren. Y luego me explica que cuando el primer cliente es hombre.

вона каже, ну, не знаю. Я їй бо не сей. Але краще перестрахуватися. Pero mejor por las dudas. Знаєте, дуже часто це в нашому житті відбувається. Sabe, no es esto sucede en nuestra vida. Не знаю, як там насправді. No sé cómo es realmente. Але краще я перестрахуюся. Pero mejor por las dudas. Краще я зроблю. Mejor hago. Так, як кажуть всі. Como dicen todos. Це схоже на одного нашого клієнта. Es eso se parece a un cliente nuestro. Одного разу я зайшов до нього в офіс. Una entré con él. І дивлюсь в нього і ікона. І ікона. І статуєтка Будди. Buda, і підкова над дверима. Una, un puerta, і он outro оцей димом хрестик. El, con, con el cruz, і якась кроляча лапка висить. І una pata видно ця людина дуже хотіла досягти успіху він намагався нікого не образити ображаючи офендиендо то гостос правді достойні щоб його слухати а кілька реально мересе ке лоскучен найде щось подібне відбулося з павлом в ефесі сам він прийшов і побачив цілу лінію різноманітних статуй Cuando ha venido e ha visto milioni migliaia de statuas і яким поклонялися ля квалес адораван і він знайшов навіть Пам'ятник невідомому Богу. І ha de, de і він дуже дуже швидко зорієнтувався y se muy rápido. І сказав, ви, певно, люди, якщо зробили пам'ятник. Богу, якого навіть не знаєте. Eh, si le han hecho la, la estatua a alguien a quien no conocen y El hijo al, al que no conocen Ale, Pero a él le adoran Ese es el Dios de todo Jesús hoy nos recuerda a través de su palabra Él tiene todo el poder y земlí, y El cielo y la tierra ¿Qué significa Це значить, що Він може вирішити будь-які наші питання. Це значить, що Він може вирішити будь-які складнощі. Це значить, що Він може зв'язати будь-якого нечистивого духа, який буде противитись Його роботі. Ісус каже, «Дана мені всяка влада на небі і на землі». Toda potestad me es dada en el cielo y en la tierra. Памятай, я контролюю все. Recuerda, yo controlo todo. І знаючи це, і conociendo eso, я відправляю тебе. Yo te mando. Я не залишаю тебе. Yo no te dejo. Там, де ти знаходишся. Donde te, donde ahí estás, donde estés. Я відправляю. Yo te mando. Я посилаю тебе. Yo te envío. Піти і навчити. Ir y enseñar. Піти і хрестити. Ir y bautizar змітити і навчити зберігати все. Ири и Що я тобі вже сказав? І далі він говорить. І ото я. І яки. Перебуватиму з вами. Повсякденно. Аж до кінця віку. Це дуже хороша обітниця. Якщо ти сьогодні відчуваєш себе безсилим. Якщо сьогодні ти відчуваєш себе обманутим цим світом. Si hoy que, que por este mundo, якщо ти відчуваєш, що сьогодні твоїх сил замало. Si hoy que tus son pocas, якщо ти відчуваєш, що тобі важко нести Христа. Si sientes que es difícil llevar a Cristo, te es difícil hacer eh, lo que lo que Dios te manda. Algo importante que te ha puesto en tu vida. Entonces recuerda. Toy, contigo está aquel que tiene todo el poder. Toda todo la potestad, sí todos los recursos, sí todas las oportunidades. Porque su palabra puede tranquilizar una tormenta. Porque con su palabra el agua se hace dura. Y puedes ir caminando donde otros se ahogan. По його слову вогонь не має сили над тобою. Con su І no ти можеш знаходитися в розпаленій печі. І ти можеш encontrarte en un horno caliente. І навіть не мати запаху. И incluso no tener un, un olor від того диму, який навколо тебе. De ese humo que está alrededor tuya. По його слову пащі левів замикаються. Con su palabra las la, las bocas de los leones se cierran. І хоч вони голодні, y aunque estén hambrientos, вони тебе не чіпають. No te van По його слову, con su palabra, птах принесе тобі їжу. Un pájaro te traerá comida.

Porque él, маючи всю владу, teniendo toda la potestad, вирішив дати тобі ситуації, ha decidido darte situaciones, які повинні зробити тебе сильнішим, que tienen que hacerte más fuertes, які повинні зробити тебе міцнішим, que tienen que hacerte más, eh, más eh, firmes, які повинні тебе уґрунтувати в ньому, las cuales tienen que ponerte en el fundamento de él, які повинні зробити тебе іншим, las cuales tienen que hacerte distinto buv do distinto a aquel que eras antes de esas problemas. Chasto Muchas veces miramos a las pruebas como si fueran maldiciones. Chasto Muchas veces miramos eh, a una falta de entendimiento como algo muy malo. Pero

і obra. Господь нагадує сьогодні. Dios recuerda hoy. У нього вся влада. Él tiene todo el poder. І він посилає нас робити його справу. Y él nos manda hacer su obra. Його доручення. Su su comisión. Пам'ятаєте історію, коли Ісус відправив учнів проповідувати? ¿Recuerdan cuando Jesús mandó predicar los discípulos? щось подібне, що описується тут? Algo parecido a lo que está escrito aquí? Y ellos han vuelto. Y han empezado a contarle. Jesús, imagínate. Los espíritus malignos. Los espíritus malignos nos escuchan. Nosotros orábamos para quitarlos. imagínate, se han ido. Що Ісус сказав йому відповідь? Хто пам'ятає? Кен рекорда? Радійте іншому. Eh, a otro. Радійте не тому, що відбувається, дія, яку ви бачите. Eh, Pónganse contentos no por, la, por lo que ven, por la cosa que pasa, sino lo que ya sucedió. Y lo que es más importante y más agradable, que ver que cuando te escuchan los, los espíritus. Es estar escrito en el libro de la vida. бути записаним estar escrito en libro de la Biblia, в книгу життя en libro de la Ісус підійшов і промовив до них і сказав дана мені всяка влада на небі і на землі і Ісус acercó і les habló diciendo toda potestad me es dada en el cielo y en la tierra тож ідіть і навчіть всі народи хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа Por tanto, id y haced discípulos a todas las naciones, bautizándolos en el nombre del Padre y del Hijo y del Espíritu Santo. Enseñándoles que guarden todas las cosas que os he mandado. Y, ya Amén. y, y aquí yo estoy con vosotros todos los días hasta el fin del mundo. Amén. Rechí, cuatro cosas: vlada, todo poder, potestad, Всі народи. Todas las naciones, все те, що я вам заповів, todo lo que les he mandado, з вами повсякденно. Cada día, para todos los días. Зовсім нічого не говориться Говориться про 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 якусь частину. Habla de una parte. Про все. все. І християнство – це про все. Y el cristianismo es acerca de todo. Бог, який має всю владу. Dios que tiene todo el poder. Очікує, що ми підемо до всіх. Espera que que vayamos hacia todos. Не обираючи. Sin sinne elegir. І це така українська, здається, історія. Айна історія українна. Там мама ворона. La mamá de de cuervo прийшла до Vino a casa. І дивиться на своїх хлопців. Y mira sus chicos. La, la casa la, la cocinó y él dice a este le doy a este le doy, a este le doy, a este le doy a pero a este no le voy a dar porque él y toda una lista a veces nosotros hacemos igual decimos este es digno de salvación este es digno este es digno de salvación pero este no este es Тому що він Porque él і маємо цілі списки. І стоу на листа. Але Бог посилає нас до всіх. Pero Dios a todos. До тих навіть Incluso a aquellos про кого ми навіть не можемо подумати, да серка кінес ні сікера подумаємо, що вони колись спасуться. Que que algún día pueden ser salvos.

на небі і на землі. Щоб зробити щось в їхньому житті. Щоб це змінилося. Тому він посилає нас до всіх. Todos, до всіх народів. Pueblos, до всіх особистостей. Personas, до всіх э, до кожного віку. Edad, неважливо скільки років людині. Бог може. Puede, і хоче. І Христос залишає це доручення своїм учням. І Христо deja esta tarea a sus discípulos. Я сподіваюся, що тут багато його учнів. І що espero que aquí hayan muchos discípulos de él. Які, нагадавши собі це доручення, las cuales recordando este mandamiento, este esta comisión, подумають, pensarán, до кого я можу піти? А з ким можу Кого я можу навчити? А ким можу навчити? Кому можу розповісти? А ким можу розповісти? Кого можу хрестити? А ким можу бавтисар? Кому можу нагадати? А ким ле по рекордар? Що Христос? Ке Христо? Він живий. Ес ес І він є в нашому житті. Ста виво і ста наша віда. І він є в нашому житті. І ста наша віда. Давайте будемо молитися. Vamos a orar. Встанемо. Vamos a levantarnos. І попросимо Господа сьогодні нагадати нам. І ле пейремос а Діос ке нос рекорде. Всіх тих до кого ми повинні піти. A todos aquellos a quien tenemos que ir. Всіх тих, за кого ми повинні молитися. А тоса кейшас кон поркін тенем тенемо скеорар. Всіх тих, за кого ми повинні сьогодні просити Бога. А тоса кейшас кон пей тенемо скепиро еліос. Пам'ятаючи, що у Господа вся влада на небі і на землі. Рекордано, що Діос тіне тодо ль подер і тора потестане ста тіра. І що він буде супроводжувати. І кельва компаньяр нашу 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 проповідь, nuestra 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 evangelización, розповідь про нього, charla acerca de él, великими Con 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 grandes cosas. Не тільки чудесами чудесами, фізичними, no solo los los milagros milagros físicos, але але і чудесами, які відбуваються, pero pero también que suceden, коли людина противиться, cuando la persona está en contra, потім змінює своє серце, luego Nash Evangelization, but